Доброго дня, шановні присутні. <clears throat> Будемо розпочинати наші громадські слухання. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності приватного підприємства «ТУРБО-ПАЛИВО» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо влаштування автомобільного газозаправного пункту для заправлення скрапленим вуглеводним газом автомобілів, що облаштовані газобалонним обладнанням з наземним розміщенням модуля газового резервуару об'ємом 9,9 метрів кубічних. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 2 грудня 2024 року, 13 лютого 2025 року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, представники громадськості на даний час у нас відсутні. За нашим регламентом ми будемо їх очікувати 10 хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Побачимо, до нас доєднався замовник, не тільки розробник звіту з ОВД. Прошу у чаті, напишіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я, щоб ми вас вписали в протокол або акт.
І прізвище, будь ласка. Дякую.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися. У зв'язку з цим будемо вважати, що наші громадські слухання відбулися, за результатами яких буде складено акт про відсутність громадськості та який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.